Основним фактором для збирання в себе плодів я визначаю просто, дивлюся, є нормальний колір, є нормальний розмір. Ну і ще саме простіше, що я роблю, це заглядаю всередину в плід, що робиться. Я розрізаю, дивимося всередину в камеру, бачимо, плоди, не плоди, насіння починає набирати коричневого кольору. Камера вже майже починає відкриватися, значить я обробляю його топсином і буквально за 2 тижні можна вже дивитися сюди в цю камеру, можна не дивитися. Це сміло можна буде збирати, тому що за 2 тижні даю 100%, що плоди будуть вже стиглі. Так що, якщо хтось думає, що яблуко почало сипатися, це вже пора збирання, так що не спішіть, подивіться всередину, подивіться, не можете так, самі не знаєте, подивіться Google, який він має мати колір, який він має бути приблизно розмір. І тоді починайте збирати. І розріжте то яблуко, подивіться всередину, що робиться в ньому. Якщо насіння ще, бо це як це пізні сорти, насіння ще світленьке, не спішіть, зачекайте. А то, що у вас яблуко сипається, це все дія тих хвороб, шкідників, яких ви не виробляли на протязі цього року.